Розповідайте, чим ви зараз займаєтеся?
Наша локація називається Bright Ideas. Це елемент воркшопу, де наші учасники спробують створити власну мотиваційну сторінку. Тематику ми не обмежували, але підготували такі заготовки про натхнення, про ідеї, про проекти, мандри, мотивацію, те, що об'єднує всіх цих людей, які тут зібралися. Ця вправа дуже класна, оскільки вона допомагає об'єднати людей, які між собою не знайомі. За 30 хвилин люди реально мають реальний продукт видавничий, і він має соціальну дію. І цю вправу я раджу використовувати під час тренінгів, коли люди, які стверджують, що вони не вміють клеїти, вирізати, і взагалі в них немає якогось такого просторового сприйняття речей, паперу і декору, в результаті в них отримується якась дуже класна штука. Це надихає і це дає можливість творчо розвиватися, розвивати свою естетичне своє сприйняття, інтуїцію і, власне, створювати щось дуже класне.
Яка подальша доля цих мотиваційних листівок?
Я планувала, що я з них зроблю якийсь тревел-бук про цю мандрівку до Києва і це навчання, але бачу, що учасники забирають з собою, бо для них це щось дуже таке сакральне, особливе. Тому це класно, що з Києва всі ці мотиваційні сторіночки помандрують по різних містах України. І в Фейсбуці я всіх прошу в Фейсбуці робити фото із своєю листівочкою і показувати, що ви зробили. Будемо об'єднуватися таким чином.